Дорогі, любі мої друзі, зробив я собі таку скромну вечеру, як то кажуть, сам приготував, сам і з'їв. Бо брат пішов в гості, і я вдома сам. Зварив бараболю молоду із шкварочками, сметани влив. Зробив такий салатик, капуста, огірочок, помідорчик. І саме краще це зробив отакий, я не знаю, як воно правильно називається, фарш, ананас, сметана і сир. Знизу ще було тісто, але дивіться, хто буде готувати, там є попередній рецепт на сторінці. Тісто на низ не кидайте, це погано. Фарш, ананас, сметана і сир твердий плавлений. І в духовку. Отак виходить смачно. Ну і водичка мінеральна, щоб запити, не вдавитися, і хлібець. Всім бажаю смачної вечері. Так, давайте пробуємо оцю смакоту. Я її вже їв, дуже смачна. Хопа. Угу. Смакота.